Яка зараз ситуація між Курахівським та Покровським напрямками?
Командный костяк все-таки это кадровые военные. Также присутствуют отдельные части, это реинкарнированный тот же самый Азов, это те же подразделения ГУР и достаточно серьезное количество наемников.
Офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький розповів, що там тривають дуже важкі бої. У Красногорівці безпосередньо дуже важкі бої йдуть, бо ворог постійно намагається просунутись, заводить свою піхоту, яка постійно знищується. Для прикладу, зранку ми запобігли прориву. Окупанти були вчасно виявлені, і наше командування дуже швидко зреагувало. Також тактику ведення ворог постійно змінює. То вони наступають з бронетехнікою в одному місці, то в іншому просто піхотою. А загалом уже 2 тижні поспіль наступ триває абсолютно по всій ділянці фронту. Доводиться дуже пильнувати. Наша аеророзвідка працює, особливо в напівзруйнованих будівлях. Коли ми бачимо, що туди хтось зайшов, туди відразу прилітає дрон.
Цього тижня сталася дуже цікава подія. Днями воїни 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади повідомили нам, що відбили один із найбільших російських штурмів за весь час повномасштабної війни на Курахівському напрямку. Армія окупантів одночасно застосувала 11 танків, 45 бойових броньованих машин із десантом, одну бойову машину підтримки танків «Термінатор» і там ще таке дрібне 12 мотоциклів, якісь бійці на мотоциклах їздили. Наші відбили і нанесли ворогу неймовірних втрат, а Інститут вивчення війни, аналізуючи цю операцію, сказав, що росіянам так і не втямки, що такими атаками вони нічого не доб'ються. Великі потужні сталеві кулаки зараз на передовій не працюють. Чи так це насправді, чи тут просто мужність наших хлопців розвінчала надії росіян?
Ну, безумовно, розумієте, в основі любої перемоги, любого вдалого дійства лежать люди. Вони є основою любої перемоги, тому, безумовно, мужність, стійкість, витримка і майстерність наших хлопців зробили це можливим. Ну і, безперечно, саме ця мужність, обізнаність, інтелект наших людей дозволяє перемагати противника, який переважає нас за силами, який має більше техніки, і вони, власне, так і сподівалися на таку психічну атаку для того, щоб ламати психологічну стійкість наших хлопців, але треба розуміти, що і без зброї однієї стійкості не вистачить. І саме тому вмілі дії, координація дій наших підрозділів, як піхотних, так і дронових, так і артилерії, дозволило відбити такий один з наймасованіших штурмів. Просто треба розуміти, що я вже забув часи, коли противник одночасно атакував силами цілої танкової роти, а 11 танків – це ціла танкова рота. Тобто це такий був досить потужний таранний удар, і ми його зупинили. І саме це говорить про те, що ми готові бити ворога і можемо бити ворога.
І це говорить про те, що при наявності ще кращої зброї, в принципі, ця чисельна перевага, яку, давайте будемо відверті, ми побороти не можемо, противник просто банально більше, ніж нас, може не зіграти на користь противника, і ми зможемо перемогти в цих боях.
Власне, ресурси ворога аналізував цього тижня і командувач Національної гвардії, бригадний генерал Олександр Півненко. Він вважає, що російські війська буквально через місяць-півтора вже не зможуть вести активні штурми одразу на кількох напрямках і на деяких стануть навіть у глуху оборону. Чи поділяєте ви такий прогноз?
Ну, абсолютно. І, в принципі, я про це говорив і говорив неодноразово, тому що треба розуміти, що противник несе такі втрати, які з одного боку для нас є незадовільними, тому що співвідношення втрат 3 в 4 для нас є незадовільними. Нам потрібно співвідношення в 5-7. Але з іншого боку, треба усвідомлювати також, що і противник, він не має безкінечні ресурси, які можна було б задіювати в цій війні і безкінечно атакувати наші позиції. Внаслідок тих втрат, які він несе, він просто фізично не зможе просто продовжувати бойові дії. Ну, треба розуміти, що війна сьогодні – це не просто війна озброєних людей, які там вийшли постріляти один в одного. Це війна техніки, це війна технологій, це війна озброєння. І всією тією технікою, всіма тими технологіями, озброєнням має управляти фахівець. Якщо противник, ну, наприклад, якщо ми говоримо про ту танкову роту, яку розгромили наші хлопці під Кураховим, якщо противник втратив хоча б 5 екіпажів, то означає, що він втратив 5 екіпажів, на підготовку яких потрібно до 3 місяців, як мінімум. Ось відповідно до цього не ресурс закінчується у противника, в нього закінчується бойовий потенціал наступальний.
Про ще одну дуже помітну подію на полі бою за цей тиждень пише розвідка Великої Британії. Там вважають, що удари Збройних сил України по російському парому «Славянін» в порту Кавказ майже гарантовано спричинять подальші логістичні проблеми в Російській Федерації, і у постачанні окупаційних сил на півдні України виникнуть проблеми. А найголовніше, це змусить агресора вести паливо знову ж таки через Керченський міст. Які переваги це нам надає?
Ну, ви знаєте, елементарно, давайте порахуємо вантажопідйомність кожного парома, а давайте не забудемо, що ми вивели з ладу більше половини транспортних десантних суден Чорноморського флоту. Якщо сказати, що там вантажопідйомність парому складає приблизно 3-5 тисяч тонн, це приблизно така ж сама вага, яку піднімає один потяг. Або якщо сказати, що одна вантажівка перевозить 20 тонн пального, то означає, якщо переводити знов-таки в вагони, для того, щоб перевезти таку кількість вагонів 4 тисячі тонн, то те потрібно Дві вантажівки – це один вагон, ну, получається 80, якщо я не помиляюся, вагонів. Тобто уявіть собі, який одночасний обсяг, ну, навіть пального міг би перевезти той паром. І тепер викресліть з розрахунків перевезень такий паром. І, власне, всі, здається, пароми. Тому противник буде не просто змушений використовувати Керченський міст для перевезення пального, а він змушений буде розраховувати і продовжену логістику. Тобто не одноразово доставити, наприклад, 4 тисячі тонн пального, а треба розуміти, що машинами таку ж саму кількість пального треба доставляти значно довше, аніж це було розраховано на корабель. Ось в цьому і полягається суть. Ну а давайте не забувати, що кожна атака наших дронів на Крим призводить до оголошення повітряної тривоги і перекриття цього моста. Тобто ще поділіть на двоє можливості противника доставляти необхідні йому вантажі на територію півострова.
Ну і зовсім наостанок, коли ми згадуємо Керченський міст, згадуються ракети. А цього тижня президент Зеленський похвалив українську програму із виробництва ракет. Каже, що наша ракетна програма має суперхорошу динаміку, важке завдання, але поступово ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатися на ракетні потуги наших партнерів. Як гадаєте, наскільки близько ми до цих часів?
Ви знаєте, я, на жаль, ну при тому, що я маю якби робити такі висновки, але давайте не забувати, що з 19 по 22 рік, ну, ці ракетні програми були фактично закриті. Тобто фактично, якщо говорити про загальний термін від технічного завдання до впровадження 5 років, 22 плюс 5 – 27 рік. Якщо говорити об'єктивно, звісно, ми можемо трошки прискорити цей процес, але, на жаль, ті 3 роки були втрачені. Так би ми мали ці ракети вже давно і вже давно запускали їх по противнику. Ну, я б сказав так, що навряд чи противник би наважився б наступати, якби ситуація виглядала трошки по-іншому.